Отже, Покровський напрямок залишається найгарячішим на лінії фронту. Минулої доби там відбулося сорок боєзіткнень, про це повідомили у Генштабі. Росіяни намагалися прорвати нашу оборону поблизу населених пунктів Полтавка, Миролюбівка, Лисівка та Олексіївка. Українські оборонці успішно відбивають усі атаки росіян. Олександр Павленко, офіцер розвідки окремого загону безпілотних систем «Тайфун», виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, почнімо зі збору. Уважний глядач, я думаю, зауважив на екрані е, наявність у нас коду ку ар, так само знизу е, цифри, тобто це номер карти для того, щоб е, перевести свій донат, свою підтримку. Я думаю, що це дуже правильна така справа від самого ранку, або, можливо, для когось це перша справа, яка зранку буде зроблена. На що сьогодні збираємо?
Сьогодні збираємо на комплектуючі для еф пі ві, для того, щоб бути максимально гнучкими, для того, щоб могти оперативно підлаштовуватися під обстановку і бути ефективними на полі бою.
В такому разі звернемося ще раз до аудиторії підтримати цей збір. Малих донатів не буває, ви знаєте, упродовж розмови сьогоднішньої, поточної, цей збір буде актуальним. Ем, до цього я вже повідомив про непросту ситуацію на Покровському напрямку. Як минає доба, яким чином виглядає стан справ наразі там?
Маємо постійну справу з атаками, тобто ворог намагається тримати під постійним вогневим контролем шляхи сполучення, постійно застосовує тактику малих піхотних груп для прориву лінії оборони, час від часу застосовує автомобільну техніку, мототехніку, по часу броньовану техніку для виконання поставлених задач. Тобто ситуація насправді дуже напружена, також постійно йде вогневий вплив від артилерії, застосування еф пі ві-дронів, еф пі ві-дронів на оптоволокні, тобто ситуація десь така напружена.
Щодо ось цих дронів на оптоволокні, наскільки часто їх росіяни використовують, і якщо говорити про е, співвідношення, чи є бодай приблизне розуміння, чого вони зараз використовують в небі більше – дронів на оптоволокні чи е, з дистанційним керуванням?
На сьогодні дронів на оптоволокні використовується менше. В цілому це використання дронів на радіокеруванні на оптоволокні, вони якби доповнюють одне одного, тому що вони виконують свої поставлені задачі, кожен з типів яких не може виконати.
Дронів використовується якби дуже багато, і в залежності від обстановки, від напрямку, від ситуації настільки активна радіоелектронна боротьба, ворог якби робить висновки і використовує потрібний тип дронів.
Ще раз, я думаю, варто нагадати про збір, який у нас е, триває. Ви бачите на екрані код ку ар. Мета цього збору двісті тисяч гривень. Ну а динаміка, е, от вона, її можна побачити на екрані, яким чином зараз просувається цей збір. Дякуємо принагідно кожному, кожній, хто задонатив. Я не знаю, до речі, що це за такий звук у нас цікавий в етері. Я сподіваюся, що це постійно падають гроші, та, от таким чином, з такою динамікою. Ну, хочеться таке припущення е, зробити. Ем, якщо говорити про використання техніки, важкої техніки росіянами, наскільки це активно зараз ви спостерігаєте і, власне, чи є якась переорієнтація в бік саме повітряних е, атак і безпосередньо дронових?
Насправді техніка використовується не так часто, здебільшого це використання малих піхотних груп і автомототехніки для оперативного прориву. Але при, коли стоїть задача, я так розумію, прорвати якусь визначену лінію оборони, добре укріплену лінію оборони, то в таких випадках застосовується бронетехніка, і тоді маємо справу так з атаками на броні.
Щодо українських дронів, з того, що мені відомо, ваша бригада самостійно збирає дрони. Це досить цікава практика, не будемо приховувати, та, ну, бо багато хто закуповує ці дрони, а ви фактично е, маєте деталі і з них збираєте ці дрони. Е, чому так? Це дешевше чи просто маєте, ну, скажімо, маєте руки і маєте е, людей, які тямлять в цьому?
Насправді це необхідність, необхідність оперативно реагувати на поточний стан справ, тому що не, не секрет в тому, що кожна ділянка фронту, вона унікальна, вона по-різному насичена засобами РЕБ, і для того, щоб оперативно реагувати по, по факту на сьогоденну обстановку, необхідна якась кілька, кількість комплектуючих, яка дозволить бути гнучкою. Тобто робота проводиться така, що збираються дані по ефективності застосування на наших дронів, ворожих дронів, що працює, що не працює, і виходячи з, з цієї інформації, робиться висновок про те, що нам сьогодні, саме сьогодні потрібно такі-то конфігурації, і необхідно максимально оперативно їх отримати. Якщо ми говоримо про закупку їх, то це все ж таки більш довгий етап, коли ми можемо самостійно зробити це, грубо кажучи, на протязі пару днів до тижня, то це дозволяє максимально ефективно виконувати поставлені задачі.
Ем, якщо говорити про ємність батареї дрона, який в цьому є виклик, яка в цьому є проблема, можливо, навіть таке слово можна е, вжити, тому що вони подовгу перебувають в небі, і це, очевидно, теж питання е, ємності батареї, питання можливості тривалого перебування дрона в повітрі.
Насправді, якщо ми говоримо про еф пі ві-дрон, то час перебування в повітрі не такий довгий, як хотілося, можливо, тобто зазвичай це в районі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. І коли ми говоримо про якусь конфігурацію, то в принципі вона стала, і ми розуміємо приблизно, скільки він буде там знаходитись, цей дрон, і тобто на ньому буде стояти певна батарея, на ньому буде стояти пев-, певний снаряд, і це, грубо кажучи, дозволяє виконувати операції в певному секторі. То для подовження цього зазвичай використовують подвійні батареї, але в цілому це якби обмеження, яке всім відоме, і виходячи з цього вже відбувається планування місії.
Я вам дякую за пояснення. Аудиторії, я думаю, варто подякувати за донати, за ось цей збір шістдесят тисяч гривень. І це не кінець. Ви бачите, яким чином змінилася ось ця така доля до закриття збору. Та, він не є закритим, але я думаю, що, ну, якщо сьогодні кілька разів, принаймні, до цього збору повернутися, тому що аудиторія оновлюється, все буде можливим. Тому кожному і кожній, хто підтримали цей збір, ми подякуємо. Від свого імені це скажу, від імені Олександра Павленка, офіцера розвідки окремого загону безпілотних систем «Тайфун». Ну і дякую вам за надану оперативну інформацію.